Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така весільна давня страва пеньочки картопляні з сосіскою. Давня така весільна страва. Колись ми готували на весілля ось такі пеньочки. А сьогодні я вам поділюся з вами рецептом і розкажу вам три види їх, як готувати їх. Так що давайте будемо готувати разом. Цього нам потрібно картопляне пюре. Ось тут кого я зробила картопляне пюре, відварила картоплю. І тепер до цієї картоплі будемо її заправляти. Я додаю грам, може 50, а може і 100 грам масла, аби було воно таке, заправити, коротше, до смаку, аби було посолене, поперчене, файно. І додаю трошки сюди перцю. От. Добавляю сюди трошки ще солі, хоча вона сі варила в солі, я все одно добавляю. І буду давати пару оцих пір'ї цибулі, пару. Ось такий я маю пару стебел і пучок кропу я буду давати всередину цю гарячу і буду її, най масло розтопиться. У картопляне пюре порізаний кріп. Ви можете всього і не робити, але я люблю зелень, у мене люблять і я додаю. Можна просто посипати зверху, як будете намащувати на вафлі. А я так. Таке у нас вийшло пюре картопляне. Як заправити пюре, такі будуть і пеньки. Основне до смаку все. Як ви любите, так і тут. Тепер гаряче це пюре ми будемо класти на вафлі отако і розмащувати. Ось так. Так само і тут. Можете давати більше, можете давати менше. Скільки хто любить пюре. Хочете, аби було то більше картоплі, даєте. Хочете, аби менший був такий шар, даєте менше. Отак розмащуєте і кладете, аби вони трошки зм'якли. На пару хвилин треба поставити, аби зм'якла вафлі.
Ось так намащуєте кожну вафлю. Вафлі ось так зм'якли, видите, які вже вони м'ягенькі. І я маю тут сардельки. Тут кладуть сосиски все, а я не люблю сосиски. Я люблю сардельки. Сардельки я розрізаю на двоє, так наполовину. Отако. І кладу сардельки. Ось так я кладу на вафлі. Ось так. Цим боком оберну сюди. А одну я зроблю ще з цікавим таким, вам покажу інгредієнтом. О, всю посередині. І тут ще дам. І тут так само. О, отак. І тепер їх отак скручуємо. Вони сі легенько скручують. Отак. І робляться такі рулети. Ці рулети ми кладемо, можна покласти в холодильник на холод, аби застили. От. Трошки кладемо, аби вони так. О, і всі далі. Так я. Два ми зробили такі, а тепер я покажу вам ще, як я роблю інакше. Беру кусочок будь-якого сира, у мене оцей мармуровий. І просто отак натираю ось сюди. І тепер ми це без сосісок, просто отако скручуємо. Так, плотненько скручуємо. О. Ось так. І виходить ще один вид такого. А тепер ми отут так само наложили ми отут сардельки. І до сардельок ми тремо знову й сира. Уже до сардельок. Це буде вже третій вид. Сира дати не жаліти. І буде дуже смачно. Ось так. Це скручуємо. Ви можете, звичайно, давати і сосиски. Це на ваш вибір. О, ну я ліпше люблю з такими сардельками.
Ось так. І най вони трохи постоять, аби вони... Можеш поставити в холодильник. Можна зразу нарізати, можна зарізати вужчі, можна нарізати більші такі пеньочки. Ось такі, ось тако. Я буду трошечки більше нарізати. Ось такі я буду нарізати, аби були ось тако. І складати ось такі. І так будемо нарізати всі. Скільки у нас виходить такої смакоти. І багато буде, і смачно. Оці отакі будуть з цим. Оці будуть ці самі з картопляним пюре, ці будуть з сиром і з сарделькою, а ці будуть просто такі. Робимо кляр для пеньочків. Отут я взяла троє яєць, дала трошки солі і трошки перцю. І це все розбиваємо. Можна оці пеньки обкачувати спочатку в муку, а відтак у яйце. Можна до цього яйця додати сиру тертого. Я не буду, бо я маю там всередині і я не буду. Я буду просто обкатувати в яйці і так обсмажувати. Беремо любий, обкатуємо. От, видите, отако можна зробити отако, або можу так смажити їх, а можу отак. Я буду так. О. І буду обсмажувати. Колись ми смажили ось так, що відти і відти обсмажували. А нині я буду смажити, я то так смажила, аби було відти і відти. А я буду з усіх сторін обсмажувати. Їх не треба багато обсмажувати, бо вони готові. Такі вийшли у нас пеньочки. От такі, о, видите? Отакі, о. Можеш на сей бік класти, смажити, можеш з усіх боків, можеш отакі, о, от сиро диві, з сиром, вітік сир, які файні. Оце такі з самим сиром, дивіться, які гарні. А оці просто такі з картопляним пюре і такі, ось такі всі вийшли. Тут ми ще до них дідо мій знайшов грибів, і я одикаво Ще роблю до цього гриби. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Смакуйте українське, готуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! ПЕНЬОЧКИ з грибочками. Ось такі о пеньочки. Колись вони на весілля були дуже смачненькі, дуже любили ми їх і часто пекли у себе вдома.